А як думаєте, люди, що простіше, поремонтувати дрель, чи купити нову, чи там замінити якора, чи редуктор, чи ходити з гіпсом, щоб з ключицею разом вирвало? Ну, є такі дрельки, в принципі, там низькооборотисті, з редукторами, там колишні, там якісь там дуже, дуже потужні бувають. Я думаю, що краще <laughs> хай зломиться дрелька. Мені розказували такий випадок, що люди, якось там дрелька була 67-го року, така стара, там низькооборотна. Три чоловіки тримали ту дрельку, сверлили якісь там дуже, коротше, в прицепі там фурі отвори дуже грубі. То реально один там трубою тримав, там і то такі два мужика по 100 з чимось кілограм, один третій менший. Реально часом є. А якби вона вирвалась, я не знаю, щоб їм там руки повиривало. Так що <laughs> не влікайтеся таким. Так що дивіться.